Що я вам можу про цей трактор розказати? А нічого, я тільки можу взяти, залізти і показати, який він усередині. О! Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? А отже то. Massey Матіо Фергюсон. Потужні, красиві, червоні. Як кажуть, є поговорка, якщо червоний, то спортивний, а зелений — це той, який заробляє гроші. Плуг. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять корпусів, оборотний. Цікаво, яка його ціна. Ну, я думаю, не дешево. Тут а, все розміром з голову слона. Я думаю, щоб його зламати, це треба дуже постаратися. Що я вам можу про цей трактор розказати? А нічого, я тільки можу взяти, залізти і показати, який він усередині. О! Да, місця повно, і саме головне, це новий трактор. Бо клас — це вже трактор, який в роботі, а цей, бачите, ще повністю все у нас в целофанчику, ще на цьому креслі нічия попка не сиділа. Навіть є ремінь, щоб прив'язатись, щоб не випасти. Це у нас Massey Ferguson. Яка це його? сімдесят сім двадцять шість, а то сімдесят сім двадцять два. Я так розумію, двадцять шість, він буде потужніший. Зараз перейдемо і в той, подивимося заодно, яка є різниця в кабіні. Все в пластмасі, все, мать його, шатається. Два подстаканечка маємо. Потолочок біленький. М, приятний, хочу сказати. Кондьори, магнітола, обдуви, світло, все як положено. Коли сідаєш в такий великий трактор, завжди думаєш, що тут щось має бути, бляха-муха, таке здоровеляче, все. А тут от така маленька приборка. Так, кстати, як вона, ця приборка опускається, так би її опустити, щоб не зламати к дідьку. Але не сильно то хочеться його ламати. Коротше, не знаємо, трогати не будемо. Але десь же ж має бути рычаг, не столь важно. Як завжди, монітор один. І все, поки тут немає більше. Ось джойстики, які керують вашою всією системою.
Керування трактором. А тепер дивіться, що ззаді в нього робиться. Навіски повно. Борона здоровеляча. Головне питання, як ним їхати в маленькій вуличці, а ніяк. Тільки треба його в поле через поле заганяти, от і все. Бачите, неповна комплектація, ще щось тут має бути, але воно не дивно. Тут в цей трактор можна напхати много дурного. А ну, о, маленький бардачок є. А ну, полізли в менший тракторець. Хоча він менший тільки по цифрах, бо по факту, що один, що з другий здоровелячий. А ну, якщо брати передню підвіску, а, є відмінність, дивіться, тут передній мост отак виглядає, а тут вже якісь додаткові аморти є. Тобто, я так розумію, може під якимось кутом їхати працювати, чи тому подібне. Ну, ліземо в кабіну. Так, дивимося. Що у нас змінилося? Змінилося то, що у нас тут руль, бачите, опущений. І ми бачимо, що у нас тут робиться, коли це все діло включається, воно світиться. А кабіна по компоновці така ж сама. Тобто, по цьому, дивіться, бачите, за великим рахунком нічого не змінилося. Все таке ж саме, тільки ззаді система навісного інша. Тут стоїть плуг. Зараз виліземо, спитаємо, яку ціну цей плуг. Як ви думаєте? Я думаю, мільйон двісті. Можете поки писати коменти. Повністю, бачите, аморти стоять. На що вони? Зараз вилізу, спитаюсь. На що воно надо і для чого воно? Я так розумію, воно глушить якісь колебання, удари, тому подібне. О, полізли, спитаємося в дядьків. За одну ціну плуга взнаємо. О! Дивіться, так воно виглядає. І так воно все зроблено. Але навіщо воно надо? Це зараз нам пояснять. Я вибачаюся, а можете пояснити?
Що тут оце є, а там цього немає? Яка його функція?
Це амортизація.
Оце, да, да, це амортизація. Для того, щоб він красиво йшов по полю.
Амортизація місце. Там нема, бо просто не заказано. Це опція денег стоїть.
Там дешевша комплектація, тут дорожче, розумієте?
Угу.
десять тисяч євро це опція. Він і грає, і грає на горбах, на...
Опція десь. Тобто чисто амортизація і все.
Да?
Ні, ну як, ця опція дає можливість вам, по-перше, швидше їхати. Немає того ефекту галопування, коли трактор скаче по ямах, тому що це важка машина. І, відповідно, якщо їхати поперек там і так далі.
М'яко йде, м'яко йде по нерівності.
<clears throat> Дає можливість просто комфортніше оператору їхати, ну і в якійсь мірі вона економить пальне, тому що немає пробуксовок передніх коліс і так далі.
Е, ще скажіть, а яка їх потужність? Бо бачу, там сімсот двадцять шість, а тут двадцять два.
двісті двадцять, двісті.
Різниця ж якась є?
Максимальна потужність двісті шістдесят коней, а тут двісті двадцять.
Ага.
Та циферка, отак як я всі відповідає.
Зрозуміло. А ще підскажіть, ззаді плуг яку ціну йде? Чи ви не знаєте?
двадцять п'ять тисяч євро. Це італійський плуг Гаспар.
двадцять п'ять.
Саш, цей тридцять вісімсот.
А в гривнях не підскажете?
Це тридцять вісімсот? Е, тридцять вісімсот, я вас обманув.
А в гривнях?
Відступ. Ну, якщо помножити на сорок.
Мільйон двісті.
Да, з копійочками.
Ну, десь півтора мільйона буде плуг. Добре, дякую вам.
Будь ласка.
От такі вони Массей Фергюсони. Тобто, бачите, так як я і казав, чисто система амортизації, яка допомагає вам себе більш комфортно відчувати в даній техніці. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.